Привіт! День обіцяє бути максимально цікавим, але водночас і дещо специфічним. Поєднання двадцять першого місячного дня, місяця у Скорпіоні та руни Перт – це справжній скарб для внутрішньої трансформації та пошуку істини. Ось як я бачу твій ідеальний план на цей день, щоб витиснути з нього максимум користі. двадцять перший місячний день – це час активності, хоробрості та групової енергії. Але оскільки місяць зараз у Скорпіоні, ця активність буде спрямована не стільки назовні, скільки в глибину. Це ніби ти стаєш детективом у власному житті. А тут ще й руна Перт, символ таємниці, прихованих можливостей і народження чогось нового через пізнання невідомого. Сьогодні таємне цілком може стати явним. Твої поради на неділю. Довіряй інтуїції на сто відсотків. Скорпіон загострює чуття. Якщо тобі здається, що щось не так, або, навпаки, відчуваєш круту перспективу там, де інші мовчать, вір собі. Руна Перт каже, що сьогодні відкриваються приховані двері. Час для генерального прибирання душі. Це найкращий момент, щоб відпустити образи чи старі звички, які тягнуть назад. Скорпіон обожнює трансформації, спали все старе, метафорично чи навіть буквально на папері, щоб звільнити місце для нового. Шукай відповіді, якщо тебе давно мучило якесь питання, сьогодні інформація може прийти з найнесподіваніших джерел, випадковий рядок у книзі, фраза перехожого або дивний сон. Перт – це про осяяння. Будь чесним, але не жаль. Скорпіон може провокувати на сарказм або бажання вколоти словом. Намагайся використовувати цю силу для щирості, а не для конфліктів. Магія і психологія. День ідеально підходить для візиту до психолога, роботи з картами таро, медитацій або просто глибоких роздумів наодинці. Чого краще уникати? Поверхневості. Сьогодні не вийде проскочити на хайпі. Якщо за щось берешся, занурюйся повністю. Надмірного контролю. Руна Перт нагадує, що не все в житті залежить від нашої волі. Дозволь подіям просто траплятися, іноді доля краще знає маршрут. Фінансових авантюр. Скорпіон любить ризик, але Перт – це гра з невідомим. Краще не став на кін те, що боїшся втратити. Порада від мене – проведи вечір у спокої, можливо, зі свічкою або за переглядом психологічного трилера. Це допоможе гармонізувати енергію Скорпіона і дасть можливість внутрішньому «я» щось тобі прошепотіти. По фінансах у цей день ситуація досить тонка. Місяць у Скорпіоні – це завжди про великі гроші, чужі ресурси, кредити, податки, спадок та інвестиції, але руна Перт додає елемент непередбачуваності.
Це як гра в покер, карти на руках сильні, але ти не знаєш, що викладе на стіл доля. Ось кілька дружніх порад, як не пролетіти і навіть виграти, що варто зробити, аналіз дірок у бюджеті. Скорпіон – майстер знаходити те, що заховано. Сьогодні ідеальний момент, щоб розібратися, куди непомітно зникають твої гроші. Переглянь підписки, зайві витрати або старі борги. Повернення боргів. Якщо ти комусь винен, по можливості віддай хоча б частину. Це закриє енергетичний хвіст. Якщо винні тобі, можна делікатно нагадати, енергія двадцять першого дня сприяє відновленню справедливості. Планування великих покупок. Самі покупки краще відкласти, а от ретельно вивчити ринок, порівняти ціни та просканувати приховані дефекти товару, це зараз спрацює на сто відсотків. Чого краще уникати – спонтанні емоційні витрати. Скорпіон може давати сильний імпульс, хочу це негайно, воно змінить моє життя. Швидше за все, завтра ти зрозумієш, що це була просто хвилина слабкості. Ризиковані інвестиції на авось. Руна Перт символізує лотерею, але в поєднанні зі Скорпіоном вона часто попереджає про приховані підводні камені. Якщо пропозиція звучить занадто привабливо, щоб бути правдою, десь точно є гачок. Брати в борг під місяцем у Скорпіоні – це ніби потрапляти в енергетичну залежність, яку буде важко розірвати. Оскільки Перт відповідає за таємниці, сьогодні тобі може відкритися нова ідея для заробітку або несподіване джерело доходу, про яке ти раніше не думав. Записуй всі ідеї, навіть якщо вони здаються трохи божевільними. Тримай гаманець закритим для випадкових витрат, але тримай розум відкритим для нових фінансових стратегій. Слухай, тут така справа, поєднання місяця у Скорпіоні та руни Перт – це комбо, яке вимагає особливої обережності, коли йдеться про тіло, а особливо про хірургію та зуби. Ось як це виглядає, по-дружньому, без зайвих термінів, стоматологія та операції. Скажу прямо, це не найкращий час для планових операцій та видалення зубів. Скорпіон у медичній астрології відповідає за репродуктивну систему та видільну, але він також дає дуже інтенсивний вплив на рідини в організмі. У ці дні часто спостерігаються сильніші кровотечі, а рани можуть загоюватися довше і болючіше. Якщо це не гострий біль, коли вже терпіти не сила, краще перенеси візит на кілька днів. Видалення або імплантація сьогодні можуть супроводжуватися прихованими ускладненнями, тут якраз підступна руна Перт може підкинути сюрприз, якого лікар не очікував. Планові втручання краще відкласти. Енергія дня занадто важка і непередбачувана. Краса та догляд. Тут Скорпіон дає зелене світло, але з певними нюансами, глибоке очищення. Скорпіон любить вичищати все до ідеалу. Пілінги, глибоке чищення обличчя або детокс-процедури пройдуть чудово. Якщо ти хочеш кардинально змінити колір волосся, наприклад, з блонду в глибокий темний, це твій день.
Але пам'ятай про Перт, результат може бути трохи не таким, як на картинці, але він тебе точно здивує. Ароматерапія та ванни, Скорпіон – водний знак. Ванна з сіллю або оліями, особливо пачулі чи шавлія, сьогодні спрацює як справжнє перезавантаження для нервової системи. Здоров'я – слабке місце сьогодні, дуже вразлива сечостатева система. Одягайся тепліше і не сиди на холодному, Скорпіон таких помилок не прощає. Харчування – двадцять перший місячний день – це час активності, тому голодувати не варто. Але уникай занадто гострої та важкої їжі, бо Скорпіон і так додає внутрішнього жару. Краще налягай на продукти, що очищують кров, морква, буряк, гранат. Спорт, якщо є сили, сходи на інтенсивне тренування. Треба дати вихід тій енергії, що накопичилася, інакше вона може перетворитися на роздратування. До речі, якщо все ж таки доведеться йти до лікаря через терміновість, обов'язково перепитай його про всі можливі ризики. Руна Перт любить, коли таємне виводять на світло. Об стосунки в такий день – це справжня гра престолів, але в хорошому сенсі, якщо знати правила. Місяць у Скорпіоні робить нас усіх трохи телепатами, ми бачимо людей наскрізь, помічаємо фальш і відчуваємо те, що зазвичай приховано за посмішками. Ось як поводитися, щоб не посваритися і зміцнити зв'язки, кохання та романтика. Час для відвертості. Руна Перт і Скорпіон буквально вимагають зняти маски. Якщо ти давно хотів про щось запитати партнера або зізнатися у чомусь важливому, зараз саме той момент. Розмова вийде глибокою, і ви зможете вийти на новий рівень довіри. Пристрасть на максимумі. Енергетика Скорпіона – це про магнетизм. Вечір може бути дуже гарячим, але важливо, щоб це була не просто фізіологія, а емоційна близькість. Обережно з ревнощами. Скорпіон може роздмухати підозри з нічого. Якщо раптом захочеться перевірити телефон партнера, зупинись. Це вплив дня, який підштовхує до пошуку таємниць там, де їх немає. Друзі та компанії. Командна гра. двадцять перший місячний день – це день табуна. Дуже круто провести час у великій компанії, піти на квіз, настільні ігри або просто зібратися з друзями. Спільна активність сьогодні заряджає. Дружня підтримка. Хтось із друзів може прийти до тебе за порадою або вилити душу. Оскільки Перт відкриває істину, ти зможеш дати дуже влучну пораду, яка реально допоможе людині побачити вихід із ситуації. Спільні секрети. Сьогодні можуть виникнути ситуації, які ще сильніше зблизять вас через якусь спільну таємницю чи пригоду. Чого варто остерігатися? Маніпуляцій. У цей день легко почати тиснути на людей, щоб отримати своє.
Намагайся бути м'якшим, навіть якщо бачиш слабкі місця співрозмовника. Сарказму. Жарти сьогодні можуть бути занадто гострими та болючими. Скорпіон жалить влучно, але рана заживає довго. Випадкових знайомств. Нові люди, що з'являються на шляху під руною Перт, часто несуть якийсь кармічний урок. Придивляйся до них уважно, вони не просто так проходили повз. Маленька порада. Якщо відчуваєш напругу в спілкуванні, просто переведи розмову на якусь таємничу або незвичайну тему – психологія, космос, містика. Це ідеальне русло для енергії Скорпіона, яке нікого не образить і зацікавить усіх. Суміш, інтуїція та гроші для аромалампи, три краплі пачулі, два краплі апельсина, для енергії двадцять першого дня, одна крапля кедра. Це створить атмосферу затишного, але дуже статусного кабінету. два. Вечірня ванна, трансформація, змішай п'ять крапель ефірної олії лаванди та два краплі іланг-ілангу з морською сіллю або молоком. Скорпіон – знак води, тому така ванна допоможе змити весь негатив тижня і налаштуватися на підказки від руни Перт у вісні. Скорпіон дуже чутливий до запахів, тому не переборщи. Краще менше крапель, але натуральної олії, ніж хімічна атака на весь дім. Порада: поки горітиме аромалампа або свічка, посидь хвилину в тиші й просто подумай про те, що б ти хотів відкрити у своєму житті найближчим часом. Перт обов'язково підкине ідею.